Шановні, продовжуємо перебувати у просторі свободи на телеканалі D один. І зараз просто обіцяна розмова про погоду, що нас чекає. Нас чекає осінь, потім зима і потім, я ну, навіть сам можу спрогнозувати, буде весна. А от яким це все буде, зараз ми поговоримо з начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василем е, е, вибачте, Гринчаком. Радий бачити вас, пане Василю.
Здравствуйте, теж радий вас бачити, радий бути в вашій студії.
Пане Василю, ну є е, сумний привід для початку нашої розмови. Нещодавно в Одесі злива, повінь, на жаль, жертви, сім'я втопилася у власній квартирі. Жах, жахливі речі. Питання, а чи можна передбачити отаку руйнівну стихію? І тут же ж фактор часу важливий, щоб попередити населення. Це можна зробити там за кілька днів, чи за день, чи за кілька годин. От як працює система в таких випадках?
Я спілкувався вчора з колегами, у нас є гідроцентр Чорного і Азовського морів, він в Одесі. Колеги-синоптики спрогнозували цей сильний дощ двадцять дев'ятого, тридцятого випускались попередження про е, сильну зливу. Е, коли ми даємо попередження про небезпечні або стихійні метеорологічні явища, ми говоримо про кількість навіть опадів, прогнозовану кількість опадів. Так от прогнозувалась другий помаранчевий рівень небезпеки, е, кількість опадів прогнозувалась більше вісімдесяти міліметрів, і це сталося. Випало дев'яносто чотири міліметри за добу, це дві місячних норми. Ну, щоб для наглядності ви розуміли, це дев'ять відер води на квадратний метр. Тобто один міліметр – це один літр води, а дев'яносто чотири міліметри – це майже сто літрів води на квадратний метр. Це велика кількість.
І Одеса – це ще ж степова зона, і туди стікає все.
Так, в, ну, хочу сказати перше, що максимальна кількість опадів за добу у дві тисячі шістнадцятому році в них вже було. В двадцятого вересня сто тринадцять міліметрів, тобто ще більше. За останні п'ятнадцять років в Одесі відмічено чотирнадцять випадків сильних дощів. Цей дощ був внаслідок проходження активного циклону з Чорного моря, який блокувався тут антициклоном. Тобто, ну, як сказав мені директор гідрометцентру Чорного Азовського моря, що в деяких районах області Одеської не випало зовсім дощу. Тобто основна маса дощу випала саме над Одесою. Період кліматичних змін, період таких екстремальні явища погоди збільшуються. Тобто, от, ну, що таке, за п'ятнадцять років майже кожен рік чотирнадцять випадків сильного дощу, тобто майже кожен рік над Одесою випадають такі зливи. Урбаніза-, урбанізовані територія, mm. так, асфальт, бетон, практично ні, нема куди цим опадам подітися, вони не впитуються в землю. Деякі дослідження американських і британських вчених виявили те, що на урбанізованих територіях збільшується кількість стоку на двадцять-п'ятдесят відсотків порівняно з звичайною місцевістю.
Угу. А, тобто земля не, не, не вбирає в себе.
Да, не в, не вбирає вологу і воно все стікає. Тобто високоурбанізована територія і те, що, звичайно, як у нас це проблема всіх крупних міст, коли будують дороги, коли будують комунікації, не враховують зливостоки. Тобто зливостоки повинні розраховані і на максимальну кількість опадів за добу, і за інтенсивність опадів, на інтенсивність опадів, тобто кількість опадів за одиницю часу. І тоді ці е, інженерні рішення повинні мінімізувати ризики від сильних злив. Тобто там наклалось декілька випадків, але в захист гідрометслужби хочу сказати, що наші синоптики попередили, а отже от запобігти і, ну, це вже трошки не наша компетенція.
Ну, знаєте, ми знаємо, на жаль, кількість жертв, а, але ж ми не можемо порахувати кількість врятованих життів, в тому числі завдяки синоптикам, тому що вчасно попередити.
Так, звичайно. Звичайно. За, за...
Я, знаєте, ви сказали дев'яносто і там сто тринадцять міліметрів. Я як велосипедист трошки знаю, коли ще один міліметр з дощика можна їхати, два міліметри я вже нікуди не їду, а тут сто. Ну,
Ну, да, сто літрів води на квадратний метр. Це якщо тобі уявити, що вода не стікає, от уявіть, квадратний метр води, ви вилите туди десять відер майже. Тобто це велика кількість води.
Пане Василю, давайте тепер до наших країв перейдемо. Різке похолодання у нас відбулось минулого тижня, мені здається, там протягом доби мінус десять градусів, ну так, було відчутно. Що нам чекати на найближчі дні і як, якою буде взагалі друга половина осені?
Проходження холодного, холодного атмосферного фронту, потім за ним арктичне холодне повітря спричинило нас зниження температури, про яке ви казали. Хочу пояснити з синоптичної точки зору. Угу. Зниження температури у нас було на ґрунті до мінус п'ять, двадцять сьомого вересня, найхолодніший день, найхолодніша доба, мінус п'ять на ґрунті, мінус два в повітрі. Це по даним спостережень наших метеостанцій. Я не виключаю можливість, що десь в інших містах було і менше, а ну, нижчі температури, але ми зафіксували саме ці. Хочу сказати, що в цьому році перший осінній заморозок відбувся в терміни близькі до середнього багаторічних. Найраніше у нас заморозок був дев'ятого вересня, це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Тобто, ну, з кліматичної точки зору він не був таким несподіваним, тим більше, що ми попередили за декілька днів про проходження таких, саме такої ситуації, в зв'язку з чим буде зниження температури, і всіх попередили про заморозки. Що надалі? двадцять п'ятого вересня у нас закінчилось метеорологічне літо. Тобто середньодобова температура перейшла через п'ятнадцять градусів в бік зниження.
Ага.
І, ну, попередньо, от до кінця тижня деяке підвищення температури, так на, ну, Попередньо дуже приблизно можна казати, що десь після сьомого жовтня почнеться таке, такий теплий період, то, що ми називаємо бабиним літом. Вночі п'ять-сім, ну, ночі вже холодні, це осінь, а вдень температура е, прогнозується прогрівання денних, в денні години температури повітря до сімнадцяти-двадцяти градусів. Угу. Це якийсь такий невеликий період до того бабиного літа, який всі чекають. Я думаю, воно буде і в цьому році теж. Після такого зниження температури і е, такого відчутного похолодання ще буде е, трошки тепла, трошки, трошки погріємося.
Ще трошки погріємось. Я...
На більш завчасний період ми загадувати не будемо, тому що справа невдячна, там, на, на осінь всю, на зиму. Хоча ми можемо говорити про якісь кліматичні особливості, але точні прогнози Українська гідрометслужба не складає.
А у, у мене є до, до вас ще питання про що відбувається з нашим кліматом, але це трошки пізніше. Знаєте, коли ви почали говорити там п'ятнадцять градусів, це перехід від літа, я пригадав чомусь малюнок жартівливий, коли персонаж вісімнадцять градусів навесні, і він так тепло, добре, а вісімнадцять градусів восени це вже от, от, отак. От.
Да,
Якось ми одну і ту ж температуру по-різному сприймаємо.
да, по-різному сприймаємо. Хто хоче, ще в шортах ходить. Я бачив ще недавно людей в шортах і в тенісках, а хто вже одів куртки і чуть ли не пуховики.
О. Тобто, ну, а, а що ми все ж таки, якщо говорити про зиму, щось загальні тенденції?
Ну, в нас, ми можемо казати про кліматичні особливості, про температурні тенденції. В нас коротка, відносно коротка, відносно тепла зима, м'яка зима, mm-hmm. часті відлиги, невеликий сніговий покрив, який може станути декілька разів за зиму. Зима, опади в зв'язку з тим, що такий підвищений температурний режим, опади випадають змішані, в основному мокрий сніг, дощ, сніг. Снігу мало, в нас водопілля, в нас річки снігового живлення, вони практично міліють із-за того, що немає весняного водопілля практично на річках в Дніпропетровській області, тут в степу. Тобто така м'яка, м'яка малосніжна зима, така вона останні десятиліття. Але я хочу сказати, що мінус двадцять буває майже в кожну зиму, практично в кожну зиму, але ці періоди стають все коротшими.
А.
Тобто мінус двадцять там тиждень, два максимум. А бува, в дев'яності роки там було і до місяця. От я пам'ятаю дев'яносто восьмий рік, лютий місяць, кожного дня мінус двадцять і нижче вночі. Вдень там температура така може бути навіть мінус п'ять-сім, а вночі до мінус двадцяти опускалась температура. Тобто такі періоди були. Але останніми роками у нас зими теплі, відносно теплі.
І, і навіть Дніпро вже майже не, не замерзає.
І Дніпро не замерзає. І що ще цікаво, що раніше дуже багато у нас було зимових туманів, зараз вже їх менше.
Ага.
От зимові тумани, осінні тумани, була така характерна особливість Дніпра зараз їх з якоїсь причини стало менше. Може, теж пов'язано з температурним режимом, особливостями температурного режиму.
Тобто ми з вами з'ясували, що якщо говорити про реальний прогноз погоди, то це е, мова йде про дні, я так розумію, да?
Да, синоптики нас складають прогноз на першу, другу, третю добу. На четверту, п'яту добу теж складається прогноз, який їм потрібно уточнювати. І максимум на десять діб. Тобто про заморозки, про різке зниження температури ми можемо попередити за десять діб.
Угу, угу.
А далі, тобто, ну, в всьому світі, в Європі, в світі більше, ніж на десять діб не прогнозують. Народні синоптики складають прогнози на сезон, на рік, на два.
А, ну, да.
Але реальна ситуація, синоптична ситуація дуже змінюється. Швидкість атмосферного фронту сто кілометрів за годину. Тобто, навіть якщо ми бачимо його вже, то за декілька діб розвиток синоптичної ситуації потрібно весь час уточнювати, тому що є багато факторів і місцевих, і регіональних факторів, які впливають на синоптичну ситуацію, і вона змінюється, і ми стараємося уточнювати прогнози, попереджати про несприятливі, про, тим більше про стихійні явища. От одеські синоптики спрацювали на відмінно. Попередити ми в змозі. І точність наших прогнозів, от строкових прогнозів на одну, дві, три доби достатньо висока. Її можна порівнювати з із стандартами, які прийняті в гідрометслужбах усіх країн світу.
А скажіть, пане Василю, нам же все ж таки цікаво, а що відбувається з нашим кліматом? Я, ви згадали дев'яносто восьмий рік, я пригадую своє шкільне дитинство. Взимку виходиш, отакий сніговий замет, ти в нього раз з головою. А, добре. А от мої діти таких заметів вже не бачили. Це глобальне потепління, це реальність?
Да, як би хто до цього не відносився, деякі навіть високі політики кажуть, що це все неправда, ніякого глобального потепління немає. В той же час наука, наші спостереження підтверджують, що воно є. За останні тридцять років середньорічна температура в Дніпрі в області підвищилась на один градус.
Угу.
За тридцять років на один градус. Це нуль цілих одна десята градуса плюс один день до теплого періоду. Кількість опадів практично не змінюється, але у нас майже кожен місяць, ну практично кожен місяць, середньомісячні температури вище норми на один, на два, на три градуси. Навіть на три градуси бували такі періоди, коли температури. В нас жарке літо, довге літо, літо триває практично з травня по вересень. У нас довга суха осінь, тепла осінь, у нас м'яка зима, у нас дуже коротка весна, зразу з весни, ну, з зими в літо практично там півтора-два місяця весни, найкоротший період. Тобто глобальне потепління є. Тобто ми говоримо про те, що клімат циклічний, він коливається, є вис... довгі періоди, там двісті-триста років, як короткі періоди, але на цю циклічність наклалась наша діяльність. Людська діяльність, надмірні викиди С О два, парникових газів, які перешкоджають вихолоджуванню території, тобто створюється парник. Та? І У всьому світі так. І це реально підтверджується нашими спостереженнями.
А скажіть, пане Василю, безумовно, в промислових викидах, тим більше, якщо вони не контрольовані, нічого хорошого немає. Але ж я знаю, що протягом своєї історії людство переживало і періоди потепління, і періоди так звані льодовикові, там, середньовічний оптимістичний мінімум, там, виноград, і робили вино навіть у Великій Британії, де зараз не роблять.
Так.
Воно було таке собі, але місцеві поети все одно його оспівали. Але ж тоді в урбаністичної діяльності якоїсь не було. От, чи можемо ми говорити, що людство, знаєте, чи не, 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 не забагато бере на себе людство, думаючи, що воно впливає отак от?
Я хотів сказати, що вплинуло, але не настільки, щоб... Хоча от наклалася все-таки ця діяльність на оцей цикл. Може, воно співпало так, але більшість... Просто надмірні викиди С О два підтверджуються спостереженнями. Тому от вчені пов'язують цей підвищений температурний режим саме з викидами парникових газів. Звичайно, що клімат циклічний, і були періоди і жарких років, десятиліть, там, століть, були періоди помірних, холодних, але все-таки діяльність людини вплинула. Не, може, не настільки, як ми собі угу. це думаємо.
Тобто нас все ж таки очікує оцей процес потепління, він в якійсь тенденції, тобто буде все тепліше, тепліше.
Поки що тенденція до збільшення середньомісячних і середньорічних температур. Поки що тенденція є у нас. За останні, от якщо брати сто років, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік був найхолодніший, тоді середньорічна температура була біля шести градусів, зараз вона вісім-дев'ять. Тобто йде така тенденція, якщо побудувати криву, хронологічну криву ходу річної температури повітря на Дніпропетровщині, то ця крива з такими е, трошки е, зигзагами йде вверх. Поки що.
А, а це як нам розцінювати? Це в плюс чи в мінус? Ну, здавалося б, стає тепліше, що в цьому поганого?
Стає тепліше добре, але кількість опадів зменшується. От ми в цьому році спостерігали ґрунтову засуху, яка досягла критеріїв стихійного явища.
Ага.
Вона була більше ста днів. І фермери потерпають от соняшник і кукуруза. В цьому році багато фермерських господарств зверталися до нас за довідками про несприятливі погодні умови в період вегетації. Надіючись, може, на якусь компенсацію від уряду, там готуються якісь постанови. І на урожайність це впливає. Тобто на Дніпропетровщині температури хватає, вистачає, а опадів недостатньо. Тобто те, що росте температура, ми можемо адаптуватися до кліматичних змін в, в місті, да? Більше зелених зон, більше фонтанів, менше асфальту, якийсь асфальт, пористий асфальт, який буде е, впитувати опади.
Да. Дуже актуальна сьогодні тема.
Да. А от сільське господарство дуже страждає, і особливо від засух. Тобто посухи на Дніпропетровщині – це найбільший прояв глобального потепління, я скажу так.
На жаль.
На жаль, так.
А якщо говорити от про нашу місцевість, ми маємо якісь кліматичні особливості? От, ну, знову ж таки, з мого досвіду велосипедиста. Їдеш, на роботу, скажімо, зранку, тобі вітер в обличчя. Ти думаєш, ну добре, якось потерплю, але ж коли я буду їхати назад, то вітер буде в спину. Ні, їдеш назад, він все одно тобі в обличчя.
Вітер змінюється тим більше в умовах забудови, міської забудови. У нас, якщо брати в річному розрізі, переважають південні і, по-моєму, північно-західні вітри. Найменше у нас північ... південно-східних напрямків, але в межах міста напрямок вітру залежить від забудови. Тобто оці місцеві якісь мікроклімат міста взагалі, ми можемо казати про весь мікроклімат міста, не тільки про вітер, а про температуру, яка температура на відкритій місцевості, mm-hmm. на прогрітому асфальті і закритому асфальті різниця в десятки градусів. В місті жаркіше, в місті менше вологи. Ну, от мікроклімат міста теж е, така характерна особливість великих, великих міст, таких як Дніпро. І е, якщо ми говоримо про мінімальні температури, якщо у нас було мінус тридцять вісім в тисяча дев'ятсот сороковому році, а плюс сорок і дев'ять десятих, майже сорок один градус у дві тисячі десятому році, то це от, отака наша особливість Дніпропетровщини. Від мінус тридцяти восьми до плюс сорока протягом року, ну, звичайно, за багаторічний період. Про вітри я сказав, зима в нас такі особливі, от я сказав раніше, були у нас особливість така кліматична, це зимові тумани, зараз їх стало менше. Ну, ще не зрозуміло чому, ми так не досліджували це, але фіксуємо таку е, цікаву особливість.
Це ж, певно, знову з вологістю пов'язано.
Мабуть, да, хоча близькість Дніпра, і ці потужні висхідні потоки, які і все таке інше, але от така особливість, як осінні зимові тумани, їх кількість чогось зменшилась. Поки що, я ж кажу, ми не брались на це скрупульозно, щоб дослідити. А так, звичайно, що мікроклімат великого промислового міста має свої особливості, і ці особливості клімату відрізняються від навколишнього середовища, від клімату області. Тим більше у нас область велика, у нас в Нікополі тепліше, там, на південному заході.
Безумовно.
У нас в Комісарівці, це П'ятихатки, Вишневе, у нас метеостанція, там взагалі там взим, взимку найменші температури, влітку най, найвищі температури саме там, на заході області. Хоча південний схід області, Павлоград, от ті температури мінус тридцять вісім і сім, по-моєму, це мінімальна температура по області саме в Павлограді.
Що, здавалося б.
Тобто північний схід должен бути, а от у нас от ця метеостанція на заході, вона так відображає такі стрибки температурні, що мінімум, що максимум.
А це, але ж це, певно, що дає дуже такий матеріал для дослідження.
Так, матеріал для досліджень великий. У нас на, на більшості ста, на, на всіх станціях практично ряд спостережень більше ста років. І ці дані дуже цікаві, ми їх Обробляємо, аналізуємо ці дані репрезентативні, тобто їх можна порівнювати, тому що всі спостереження у нас проводяться в одні й ті ж терміни, одною ж тою ж методику за ідентичними каліброваними повіреними приладами. Тому ми аналізуємо, є особливості клімату Дніпропетровщини. Ми колись робили таке дослідження, навіть виступав на якійсь конференції. Цікаво було, тому що в кожної області є своя особливість, характерні особливості місцевості, рельєфу, розміщення самого, тому що от позавчора, от коли в нас, коли були сильні дощі в Західній Україні, в Центральній Україні, на Дніпропетровщині було сухо. І ми дивилися на синоптичні карти, от якось так синоптична ситуація складається, що там дощі, вони обходять Дніпропетровщину. Це теж таки ще тема для досліджень, не вивчена поки що, тому що ми бачимо якісь закономірності, але потрібно достатній ряд спостережень, щоб їх аналізувати і сказати, а чому саме так.
Ну, це, можливо, сотні років знадобляться.
Да, це треба достатньо великий ряд спостережень, щоб захватити всі оці періоди коливань температурних і, і, і інших характеристик погоди.
А, а коли ви говорили про вітри в Дніпрі, я подумав, от дивіться, у нас лівий берег, потім величезне дзеркало самої річки Дніпро, потім більш вищий правий берег, там з пагорбами, з, з балками. І от тут, мені здається, вздовж Дніпра є у нас якийсь протяг, умовно кажучи?
Ну, я думаю, що умовно є, але в нас ну, немає такого ряду спостережень, якихось достатніх, там треба багато спостережень, щоб визначити. Я думаю, є. Я думаю, є оці, тим більше, що водосховище тут у нас не дуже широке, а коли широке водосховище, є оці бризи, вітер з моря на море, да, вечірні. Тобто є такий рух повітря з суші на море і з моря на сушу, не дивлячись, що в нас немає моря, да, у нас є просто велика ріка, і ці особливості теж є.
Ну, да.
А отак от якийсь протяг вздовж Дніпра теж повинен бути, мабуть, це цікаво з наукової якоїсь точки зору, але ми, ми в основному спостереженням займаємося. Ми дуже, у нас агрометеорологи, ті проводять таку наукову роботу, вони аналізують це все для фермерів, для сільського господарства. А так от непогано було б мати в штаті кліматолога, в штаті гідрометцентру. У нас його немає. І думаю, що може він з'явиться, тому що потрібен спеціаліст, який скрупульозно, регулярно аналізував би зміни клімату. І тим більше, що зараз актуальна тема адаптації до кліматичних змін. Програма адаптації покладена на місцеві органи влади. І для розробки адаптаційних змін, за розробки таких програм потрібні наші спостереження. А це не просто спостереження, потрібен аналіз цих спостережень. Тому от потрібно це робити. І в тому числі ми можемо вияснити якісь незвичайні особливості циркуляції повітряних мас в системі мікроклімату великого міста.
Це, це важливо для нас, врешті-решт.
Да, та, да, це важливо.
А знаєте, коли попередньо я, я готувався, ми з вами спілкувались, я запитав, як далеко бачать метеорологи, а ви поправили не метеорологи, а синоптики. А тут ще, виявляється, є і кліматологи.
Синоптики, да.
В чому різниця?
Кліматолог, синоптик – це людина, яка аналізує синоптичну ситуацію. Це, по суті, люди, які складають прогноз погоди. Нас в основному і знають обласні гідрометцентри, українські гідрометцентри по синоптиках. Угу. Синоптики у всіх на слуху, вони складають прогнози погоди. Але у нас є метеорологи, які спостерігають за погодою. У нас є дев'ять метеостанцій по області, де кожні три години регулярно людина виходить на метеомайданчик, знімає покази. Є частина автоматичних, у нас є напівавтоматичні станції. У нас в основному на всіх метеостанціях у нас автоматичні метеорологічні комплекси. Але все одно людина повинна вийти на площадку, там види кількість хмарності і ще деякі параметри можна визначити тільки людина. Потім у нас є гідрологи, які займаються угу. спостереженням за гідрологічним режимом річок. У нас дев'ятнадцять гідрологічних постів в п'яти областях України. Зараз ми, на жаль, деякі пости призупиняємо роботу в зв'язку з військовими діями. У нас є агрометеорологи, які займаються аналізом погоди ближче до сільського господарства. Так? У нас є аерологи, які випускають зонди. У нас в Кривому Розі запускався радіозонд. Ну, з початком війни він не запускається. Дані радіозонда теж допомагають в прогнозах погоди. У нас є спостереження за хімічним складом повітря, за забрудненням атмосферного повітря, за хімічним складом води. Тобто у нас такі десь шість-сім напрямків різних. Тому, а знають нас по синоптиках, ну, що синоптик на слуху, синоптик складає прогноз погоди, який, ну, всіх цікавить. Якщо там якісь метеорологічні параметри, поточні погодні умови цікавлять е, якесь обмежене коло споживачів, то е, прогнозом цікавляться всі.
Без, безумовно. І е, ми, ми вже, ви вже почали говорити про народні прикмети. От якщо, знову ж таки, відкрити якийсь сайт там інформаційний, ну, синоптики зробили свій прогноз, але мені здається, що найбільше читають там якийсь таке, бабака часто згадують, от, хто що, зима буде от такою. Ну, а, ну, але ж, тим не менш, народні прикмети – це от якраз сотні років спостережень. От як це працює? Я пригадую, ви, ви, вибачте, в селі мені бабуся говорила, якщо захід сонця червоний, значить наступний день буде вітряний. Я от я прекрасно пам'ятаю цей червоний захід сонця, я, убий Бог, не пам'ятаю, чи був наступний день вітряним, чи не був. От як працюють народні прикмети?
От я і хочу сказати, що народні прикмети якраз так і працюють, які підказують про якісь прояви погоди на найближчий, ну, невеликий період, до доби.
Угу.
Отой же захід сонця червоний, чи там це пов'язано теж із спектрометричним характеристикою нижніх шарів атмосфери.
Ага.
Чи такий прогноз, там пташки літають низько, значить на дощ, тому що тиск знижується і комашки опускаються нижче, пташки опускаються за ними. Дощ падає, стають бульбашки, значить на довгий дощ.
А, да-да-да.
Чому? Тому що бульбашки стають, коли крапелька падає вертикально, нема вітру, значить нема вітру, значить дощ трошки затягнеться. Тобто такі народні, такі якісь особливості, прикмети, вони можуть прогнозувати погодні умови на, на добу максимум. Тобто такі довгострокові прогнози. Я не знаю, чим керуються народні синоптики, так звані, які прогнозують погоду на місяць, на два, на три, там якісь особливості фаз місяця і активності сонця. Я, до, я від цього далекий. Той же бабак, він просто тваринка, він не синоптик. От. Я довіряю завжди професіоналам. Воно цікаво, чого люди читають, ви сказали, тому що це цікаво. Люди, якась багато інформації такої там, і, і їм цікаво. А сухі, ну, не можна сказати, що зовсім сухі, але такі конкретні прогнози наші, вони, ну, мабуть, не викликають такої, тако, такої цікавості, хоча вони найточніші.
Да. Ну, це особливість, але тим не менше, я надзвичайно вдячний вам, пане Василю, і за те, що ви прийшли. І от це, це була цікава розмова. От мені, і сподіваюся, нашим глядачам, я просто в цьому переконаний, ця інформація і корисна, і цікава, тому я вдячний вам не лише за цю розмову, а й за ту роботу, яку ви робите разом з колегами.
Дякую.
Щоденно, регулярно.
Да, ми завжди на службі. Дякую вам за теплі слова. Ми дійсно спостерігаємо, прогнозуємо, попереджаємо. Це наші основні завдання, і ми це робимо і під час військових дій, і на перемогу. Дякую, що запросили. Я обов'язково прийду ще раз, якщо запросите.
Є, є про що ще поговорити. Все ж таки, нам цікаво, якою буде зима.
Дякую.
Там туди ближче, <laughs> можливо, інформація з'явиться.
Ближче поговоримо про зиму, так, так, звичайно.
Дякую вам, пане Василю.